Який у вас є потужний тример для гоління під нуль? У нас є в наявності потужний тример на десять ват. Середня потужність тримерів це п'ять ватки, а в даному випадку десять ват. десять ват це вже вважається висока потужність. Такий тример підійде для складних завдань. Груба щетина, грубе волосся, велика маса волосся. Тут хороший дрібний зуб. За рахунок ось дрібного зубу тут хороший нульовий зріз. Підходить для гоління під нуль без насадки. А також тример підходить як для роботи в салоні, так і для домашнього використання. Час роботи двісті сорок хвилин, час зарядки дві години. Корпус виконаний повністю з металу. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Навіть по звучанню, по вібрації ви можете на пошті увімкнути, перевірити, ви відчуєте одразу різницю. Також хотів би сказати, що ви можете замовити нас після платою, ось, і при отриманні вже перевірити і забрати, розрахуватись повністю при отриманні. Також в комплекті є насадки один, два, три міліметри, кабель, мастило, щітка. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень, модель К М сімсот Б.